Вітаю всіх, хто зараз дивиться цей репортаж. Мене звати Іван Дубінін, і сьогодні я хочу розповісти вам про неймовірну людину, яка кожного дня ризикує своїм життям заради інших. Це волонтер Москаленко Павло Володимирович, який регулярно виїжджає в гарячі точки Донецького напрямку, щоб допомагати мирним жителям. Його робота – це не просто доставка продуктових наборів, це справжній прояв людяності і мужності. Павло Володимирович – випускник Великоанадольського лісотехнічного фахового коледжу імені Віктора Єгоровича фон Граффа, який закінчив навчання з відзнакою, а тепер у складні часи допомагає людям у найнебезпечніших місцях. Він добре розуміється, як важко вижити людям у зоні бойових дій, особливо літнім, хворим, тим, хто втратив рідних або житло. Його історії про зруйновані села, людей, що залишились без даху над головою, не залишають байдужими. Попри це, він не втрачає віри у перемогу та краще майбутнє.
Вітаю вас, брати і сестри, дорога церква. Прошу підтримати в молитві. Їду на Донбас. Благодарю за тих, хто зібрав цю гуманітарну допомогу, гуманітарна організація, брати і сестри. Дуже вдячний вам. Божих благословень, відеоотчет буду прикріпляти. Божих благословень. Поїхали.
Для мене Павло – це приклад того, якою сильною може бути людина. Під час повномасштабної війни ми бачимо, як багато волонтерів, таких як він, роблять все можливе і неможливе, щоб полегшити біль інших. Їхня робота неймовірно важка і виснажлива, але вона сповнена любові до людей і до України. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у Павла Москаленка. Вітаю, Павло.
Вітаю, Ваня.
Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас стати волонтером?
Дякую за те питання, яке ти задаєш, і багато людей мені теж задають ці питання. І одна відповідь тільки є в тому, що це покликання є в серце від Господа, допомагати людям, тому що я нахожусь в такому становищі, і для мене сьогодні дати людям надію, це для мене важливо, є цель, і принести людям трохи радості. От і кожна улыбка цих людей, які потребують допомоги, вони дають мені натхнення робити добрі справи.
А яким був перший досвід?
Перший досвід був, це, ти пам'ятаєш, Ваня, коли Волноваху накрила це зло, обстріли, і ти сказав, виразився, щоб поїхати спасати людей. І я був як адміністратором, ти спасав, вивозив, я направляв, куди треба було їхати. І для мене було це большим досвідом в допомозі цим людям. І я дуже вдячний тобі, в першу чергу, що ти надихнув мене на цю добру дальше справу.
Дякую. А з якими найбільшими труднощами стикаєтесь під час праці? І які шляхи подолання цих труднощів?
Саме труднощі – це те, коли люди, які колись допомагали, донатили, вони теряють віру і перестають донатити, перестають допомагати нам як волонтерам. І це, звісно, таке трудність у всіх волонтерів. Потім, поэтому я хочу дати натхнення тим, хто сьогодні як-то опустилась рука, щоб вони перестали, давали так же, як давали вчора, і хай буде сьогодні це буде. Знаєте, як пускай як рука їхня не скудела, так, такий принцип біблійський. І цим самим вони будуть надавати натхнення нам, як волонтерам, і надію в перемогу Україні. Кожен з нас сьогодні, українець, должен бути учасником цього волонтерського движення. І поэтому, коли ми бачимо, що сьогодні багато людей розочарувалися, то нам це сьогодні важко для нас, як волонтерам. І ми кажемо сьогодні всім людям: друзі, допомагайте волонтерам. І тоді волонтери, вони ще більше будуть працювати.
Чи є у вас якесь побажання для тих, хто буде передивлятися це відео, для наших глядачів?
Да, я хотів би передати привіт лісному коледжу. Він ще називався лісним технікум для мене. І я хочу поблагодарити всіх преподавателей, які преподавали мені, може, хто помнив мене. І я, знаєте, як помню ці всі мгновення, які я пройшов цей учебний весь заклад, так, можна сказати. І я дякую Богу за цей коледж, якому научили, знаєте, все-таки любити природу. Боже, це творення, яке Бог дав нам, друзі. І я вдячний за ту, даже, що там дав мудрость, получав, друзі, і много знакомств в цьому лісному коледжі. Я дякую за Цей лісний коледж. Пусть вас Бог благословить, хранить. І хочу що побажати? Побажати, що сьогодні кожен з нас мог робити свою добру справу, щоб сьогодні рука у кожного сьогодні, вона не опускалася, а двигалась до перемоги, до перемоги України.
Хочу подякувати всім волонтерам, які в найтемніші часи є світлом для тих, хто його потребує. Війна – це біль і сльози. Але завдяки таким людям, як Павло Володимирович, ми бачимо, що доброта та людяність здатні перемогти навіть у найважчі часи. Підсумовуючи, я хочу показати вам коротке відео, яке Павло надіслав під час однієї з своїх поїздок. На цьому відео ви побачите, як волонтери передають продуктові набори, а також почуєте щирі слова подяки від мирних жителів. Їхні посмішки та теплі слова нагадають нам, що наша підтримка важлива і необхідна.
Вітаю вас, дорогенькі мої. Я Павло Москаленко, пастор церкви міста Волновахи. Столиця, брати тут трудяться, вже розгрузили, розгружаємо, набрали. Тут уже у нас військові, по медицині розбираємося. Поэтому хай Бог вас благословить, береже. Знаєте, я хочу таке слово сказати сьогодні, є таке, думаю, от Бог наш неизменный в любви, в милості. І ви маєте те саме серце. Я дуже вдячний вам за це ваше серце, яке в руках Божих. Хай Бог вас благословить. Вдячний вам за все. До перемоги. Брат Сергій сьогодні з нами.
Угу.
Да, вдячний Богу за цю зустріч.
Да,
Брат.
дорогі брати і сестри із благодійного фонду «Віфанія» і взагалі всіх, хто приймає участь в донаті такої справи, як зараз ми маємо в Україні. Дуже вам дякуємо за таку допомогу. Вона дуже доречна для наших людей, яким зараз дуже тяжко. Благословінь вам вашій праці і всім нам. Нехай буде слава Богу. Амінь.
Дорогі брати, хочемо вам подякувати за вашу допомогу, яку вже ви так давно нам допомагаєте і людям. Ми вам вдячні, хай Господь рясно вас благословить і дасть вам сили і надалі робити добрі справи. Дякую вам гарно. Дякую.
Іванович, а де ми знаходимося?
Ми знаходимося в місті Суми, і Сумська область, місто Суми, і церква Христос для всіх. Дякую вам гарно всім. Щиро дякую. Благословення.
Слава Богу. Слава Богу.
Знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Давайте не забувати, що кожен з нас може допомогти. Хтось фінансово, хтось морально, а хтось своїми руками. Разом ми сильні, і тільки разом ми здобудемо перемогу.